З Англії, але вони мене не розуміють. Так.
Розуміють трошки.
Розуміють трошки? Ага. Це добре. Дякую.
Ви ще нам можете розказати, як це було, як це було. Приходьте в суботу на зустріч.
Ми б так хотіли послухати. Ви ж уявляєте, ми ж ніколи не бачили.
Я не бачила.
І я не бачила.
Ростислав Бабулі, Наталя.
Ти хочеш їсти чи просто говорити? Якщо хочеш їсти, то тарілочку.
Давайте,
А якщо говорити? Ти хочеш їсти? Хочеш тут їсти, так?
Я тебе обнімлю.
Чого ви ще там посуд, одяг?
Ні, ми обріжемо.
Це краще, ніж оце.
Біла мишка і сіра мишка, дика мишка, так?
Взуття краще.
Ще декоративний їжачок, павуки.
Дивіться всі сюди.
Простий зайчик і простий їжачок.
Дякую, насправді я не очікувала.
Але треба
Не очікувала. Я вийшла з чату і
Харе Кришна.
Фестивалі. Він ще не закінчується. Зараз наступна частина, і ця частина — це прасад. Після цього ще буде спілкування. Я дуже прошу всіх, сьогодні буде і чоловіче коло, і жіноче коло. І я дуже сподіваюся, що сьогодні буде більше навіть, ніж одного коло, тому що я, ну, я так дивлюсь, є настрой лишатись, то, будь ласка, лишайтесь для спілкування. Це дуже важлива частина програми, де ви можете відкрити своє серце, послухати інших, хто що може розказати про своє духовне життя, дати пораду, послухати пораду. І це дає певний смак, тому що саме лекція, коли ми сидимо, слухаємо, ну, кіртані ми вже хоча б повторюємо, але якщо ми не будемо ділитись своїм досвідом, слухати досвід інших, наша практика не буде такою повною. Тобто, як сьогодні ми слухали, якщо ми слухали тому на лекції садху санга, тобто спілкування з людьми, які практикують духовне життя, І таке ж спілкування від серця, воно дуже буде допомагати вашому духовному шляху і буде мати дуже великий ефект, якщо ви серйозно до цього поставитесь. То я, будь ласка, прошу всіх, хто має змогу, кому не пізно, кому не темно, будь ласка, приблизно о 6 годині ми почнемо у вівтарні, приблизно о 6. Тобто зараз прасад, після цього прибирання, і ми починаємо зустріч. Але, як я тільки що сказав, недільні зустрічі не почнуться без прибирання. Прибирання важливий, якби, етап, за який у нас відповідає Володимир, бо він підняв руку. Але Володимир не може прибрати і вівтарну, і кухню. Щоб ми змогли провести недільні зустрічі, не обов'язково прям треба прям дуже-дуже багато що зробити. Можна прийти і помити парочку кастрюль, чи позамітати, чи помити підлогу. Тобто якийсь невеличкий вклад. Нам треба декілька людей на кухню, декілька людей у вівтарну. Будь ласка, підніміть руки, хто готовий прийняти участь у прибиранні. Раз, два, три, так, чотири. О, ну вже дуже добре, дуже добре. Якщо ще хтось один там, ну, якщо у когось буде настрій, зайдіть там пару кастрюль буквально і все. Це буде дуже великий вклад, це дуже велика допомога нашому фестивалю, нашій програмі. Наступне. Після програми також ми збираємо пожертви. Якщо хтось бажає долучитися до будівництва храму, проведення недільних фестивалів на виході, ми будемо збирати кошти, і кожен бажаючий може приєднатися. Як ви бачите, процес іде, може не дуже швидко, але скоро ми прискоримось, і цей храм повністю вже буде з усіх боків гарний. Нам хотілося б зробити і фасад, і другий поверх, то якось так. Дякуємо всім, хто приймає участь. А тепер давайте ще, я розумію, що вже хочеться співати Махапрасади Говінде, але одну хвилину. У нас є гості. У нас сьогодні перший раз Інна, вона приїхала до нас з Вінниці. Якщо можна, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми побачили. Дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали. Я чув, що Інна слухає лекції, так розумію, клубу «Благість», на кшталт, так, в клубі «Благість». Так. Ось у нас є проїздом, так, у нас сьогодні? Так, проїздом. Дуже дякуємо, що ви завітали. Давайте благословимо Інну, щоб її духовний пошук був успішним і духовний шлях. Нехай вона буде щаслива і все в неї буде виходити всі гарно. Так, ще до нас сьогодні завітав Богдан перший раз. Дуже раді вас бачити. Ви вже були в наших храмах? В Києві. Був в храмах в Києві. Дуже раді вас бачити. Ви тимчасово у нас, так, проїздом теж. Добре. І також давайте благословимо Богдана на те, щоб його духовний шлях був успішним.
Дякую вам. Що прийшли. Так, а тепер у нас ще є гості, є один гість у нас з Індії сьогодні, який сьогодні перший раз. І його звуть, і дві дівчини, які у нас проїздом, їх звуть Шан і Кароліна, а нашого гостя з Індії звуть Амал. То я дуже прошу вас також привітати їх, благословити їх на те, щоб їх духовний шлях був успішним, щоб вони стали чистими відданими Крішні. Вони не розуміють, що я кажу, то я буду так пояснювати. Чистими відданими Крішні, щоб їх практика духовна була глибока, вони повернулись до Бога, і все у них дуже гарно складалось. Давайте, хто бачите, так, от Амалік біля Шріли Прабхупади, і от Матаджі біля дошки. Давайте благословимо їх. Харібол! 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 Я сподіваюся, що у нас тепер на трьох чистих відданих в цьому світі стане більше завдяки вашим молитвам. We are blessing our guests to deep spiritual practice. So it's Shan, Carolina, and Amalik. Your first time. We are glad to see you. Please come to us every Sunday. Thank you. Hare Krishna.
Mahaprasade Govinde Namo Brahmanya Vaishnave Svaprasad Anna Dilo Bhai Sena Amrita Pao Radha Krishna Guna Gao Preme Dako Shri Chaitanya Nitai Jai Nimai Jai Nitai Jai Nitai Jai Nimai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Шрі Бхагават Прасадам кі джай! Слава поварам, які приготували цей прасад. Харе Кришна. Харібол!